Він був опорою для батьків, хорошим татом, братом і другом, професіоналом своєї справи, але поклав своє життя, боронячи Україну. Усією громадою Луцька останню дорогу проводжали героя Вадима Мохнача, який загинув на Донеччині.
Свято-Покровський храм ледь вмістив усіх охочих віддати останню шану полеглому захисникові Вадиму Мохначу. Попрощатися з ним прийшли і однокласники. Пригадують про героя лиш хороше.
Спокійний, проблем з ним ніколи не було, щоб там сварився чи ще щось. Ну, спокійний. На рахунок навчання то так, але не сварилися ніколи. Не було такого, щоб сказати щось погане, то точно ні. Ну, потім ми до 9-го вчилися, якось шляхи розійшлися, але соцмережі завжди підтримували, чи там день зустрічі випускників. Ну і все, що пішов воювати, така біда сталася, жалко, дуже жалко. Хороший, дуже хороший.
Герой Вадим Мохнач загинув за Україну 12 жовтня біля міста Часів Яр, що на Донеччині. Йому назавжди лишиться 35 років.
Вадим був хорошим товаришем, завжди міг підтримати, розвеселити. Він був енергійний, веселий хлопчина, з яким можна було пожартувати, поспілкуватися. Він любив діток, завжди міг знайти якусь цікаву ігру з ними, забавку. Був вірним товаришем і батьком для своїх діток. Двоє синів. Двоє синів. Є батьки, тато, мама, сестра рідня, дружина, діти. На будівництві він працював. На будівництві. Не самим простим робочим, трішки якийсь вище, ніж робочий.
То він хороша людина, життєрадісний завжди був.
Найбільша втрата героя болить його рідним. Мама Вадима Мохнача подякувала всім, хто прийшов вшанувати її сина.
Дякую вам, всім вам дякую, що прийшли. Мого сина в останню путь провели. Дякую вам, мої хороші. Дякую. Він був хорошою дитиною.
В останню дорогу Вадима Мохнача проводжали всією громадою. Спочинок герой знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.